Протистояння мисливця Яудза проти детектива з Лос-Анджелесу, гармидер, всі бігають туди-сюди. На вулиці чисте пекло, справжня війна. Поліція йде слідом за невидимим маніяком, який безжально вбиває мафію міста.
Maldición. Igual que el otro.
Але їм перешкоджають спецслужби, що теж хочуть спіймати того невидимку. Копам під керівництвом Денні Гловера не відкривають всі карти і не пропускають на місця злочину. Через це у детектива завжди конфлікти з керівництвом. Та ще й до того у відділок переводять копа Веселуна, що всіх дратує. Його можна побачити у фільмі «Чужий». Білл Пекстон файно зіграв балакучого вискочку, і до того всього неймовірна спека, від якої рятує тільки ніч й холодні стіни хмарочосів. Брати-сценаристи першого хижака Джим та Джон Томаси написали продовження історії, але цього разу замість дикого лісу іншопланетний мисливець полюватиме в бетонних джунглях. Шварценеггеру врізали гонорар, і він відмовився від ролі, але це і на краще, адже це історія не військового здоровання майора Шефера, а саме хижака. На місце Термінатора взяли Денні Гловера. Відповідно, сценарій змінили під появу свіжого персонажу, який запам'ятався ролями добрих копів.
Біжи по дівчат. Отримав? Руки вперед, обличчям долі. Моя нога. Не ворушися, бо зламаю руку.
Хижака знову зіграв Кевін Пітер Холл, той самий, що до того надягав на себе костюм снігової людини з серіалу «Велика нога». До речі, один з улюблених серіалів мого дитинства. Змінився тільки режисер, що трішки видно, адже трохи занадто багато безглуздої стрілянини. Стівен Хопкінс перестарався. В першій частині ті вибухи пасували, адже там війна, але Лос-Анджелес, білий день і таке відбувається, ну трошки перегнули палицю. Але на це можна закрити оченята, адже тут ми відкриваємо значно більше про хижака, який тримався в тіні в'єтнамських джунглів. І Ден Трахтенберг прямо натякнув у своїй здобичі на те, що «Хижак 2» є частиною історії Яудза. Саме маємо наступне: «Хижак» 1987 року, «Хижак 2» 1990 року, «Хижаки» 2008 року та «Здобич» 2022 року є квадрологією про хижака. Весь інший гармидер, який ви бачили про хижачків, просто забудьте.
Звісно, перший «Хижак проти чужого» теж нічогенько, бо друга частина дно, але то зовсім інша сторі. Після цього Голлівуд почав випускати фільми про протистояння культових персонажів, як, до прикладу, Фредді проти Джейсона, що намагався виїхати на хайпі. Але всі протистояння були висміяні критиками та глядачами. Спекотне місто Ангела, в якому точиться війна між колумбійським та ямайським наркокартелями, привабило одного з найсильніших воїнів Яудза, в якого за плечами десятки трофеїв з інших планет. Це черепи різних мешканців галактики. До речі, якщо добре придивитися на його трофеї на кораблі, то можна помітити череп чужого. От такої. <laughs> Значить, вже тоді зробили натяк на майбутню зустріч цих мегамонстрів. Нам показали чудовисько зсередини, відкрили залаштункові деталі. А ви знали, що спецефекти що до першої частини, що до цієї робив український майстер спецефектів Євген Мамут? А саме момент, коли хижак стає невидимим, за що й отримав Оскара. Він створив камуфляж-ефект, який робить невидимим та прозорим персонажа. Прикол в тому, що вже за кілька років цей же ефект робили на комп'ютері за 10 хвилин, а тоді в докомп'ютерну еру треба було витратити 2 тижні на цю роботу. Найбільш популярний харківчанин Голлівуду приклався також до таких фільмів, як «Брудні танці» та «Матриця». А в «Матриці» взагалі використав той самий прийом, що і в «Хижаку». За допомогою 1200 смужок масок, які по черзі перекривали кадр, змоделював політ кулі, коли Нео вперше почав ухилятися від пострілів агентів. Файно є. Цього разу Яудза набагато кмітливіший та спритніший. Він має більше крутої зброї та техніки. До прикладу, кругле лезо, яке здатне прорізати будь-що. Ще окрім тепловізора, він може бачити, коли від нього замасковується, використовуючи сканування у хвилях різної довжини. Трясця. Адже американські спецслужби вирішили спіймати прибульця, аби заволодіти його технологіями і влаштувати засідку в морозильній камері, приховуючись в костюмах, які не пропускають тепло. Ну ви розумієте, чим це закінчилось для них? Жорстокою м'ясорубкою. Це, до речі, один з найприкольніших моментів в стрічці, адже всі таки думають, що все вийде, <laughs> але тут хижачок починає щось цоркати на масці, переключаючи хвилі бачення, поки не знаходить ту, що треба.
You all right? Give me a coordinate. Where is he?
Й приїхали. Але найприкольніший момент – це сутичка Яудзи з королем Віллі, босом ямайського картелю, та ще й чаклуном Вуду, який думав, що б'ється з духом. Коротко і чітко. Загалом в другій частині іншопланетянин діє більш відкрито й напряму, коли в першій діяв в стилі стелс. Ну це ж інший Яудза. Але всі вони люблять підривати все довкола міні-ядерною бомбою, коли програють поєдинок. Копи теж постраждають, полюючи на Яудзу, та й всі, в кого в руках зброя. Хоча коли він просканував детектившу, що напала на нього, вона була вагітна, то він її не скривдив. Настільки Яудза поважають життя безневинних. Але є монстри, які не визнають правил війни й використовують цивільних як щит. Це росіяни. І саме наші воїни з ЗСУ викорчовують з рідної землі ці двоголові будяки. Аби підтримати очищення України від шкідників, внизу є посилання, тицніть на них. І не забувайте, що в каналу є патреончик. А ще підписатися на цей канал та поставити вподобасика і залишити коментарчик, а також скинути це відео своїм друзям. Дякую! Отакої! До речі, з якої частини франшизи найсильніший хижак? Пишіть нижче свої думки. Папуськи!